Добрий вечір. Це вечір з Миколою Княжицьким. Dmytro Groysman, вінницький правозахисник, дуже попросив мене вас запитати про ваше ставлення до, ну, скажімо, законодавчого переслідування за статті, які так чи інакше пов'язані з суспільною мораллю.
Ні, чекайте, законодавче переслідування? Такого не може бути. Законодавче переслідування.
Ну, я ж не юрист, це ж ви юрист, ви мене виправите, я тому і кажу з помилками.
А, просто для
Я як журналіст можу собі дозволити робити помилки.
юридичного переслідування.
Юридичного переслідування чи прокурорського переслідування за так зване порушення суспільної моралі.
За що?
Коли міліція проти...
Нема такого складу злочину. Порушення суспільної моралі. Нема такого. За таке не можна переслідувати. Відповідно до Європейської конвенції з прав людини і нашої Конституції, яка містить тотожній принцип або тотожню свободу, в основоположному акті українському є свобода слова, свобода думки, свобода вираження поглядів і переконань. А на неї може бути накладатися певні обмеження з метою захисту суспільної моралі. Але переслідування бути не може.
Ну, от ви знаєте історію з Дмитром Гройсманом, який...
Кримінального. За свободу слова, за слово не можна переслідувати. За малюнок, слово, за плакат, за музику, за кіно, за театр, будь-що.
Але в нас це відбувається.
Ну, тому правильно, значить, це є в порушення європейських стандартів, це є в порушення української конституції, це в порушення практики Європейського суду з прав людини. А відбувається тому, що є органи, є посадові особи, які до цього вдаються. І водночас є система, або має бути така ефективна система, щоб, або якщо не можна запобігти цим порушенням, то і не допустити, то треба, щоб якщо це буде визнано нелегітимна дія або незаконна дія посадовця, щоб його можна було покарати. У нас цього ще немає.